Олександровичу.
Ваша честь, судове засідання з'явився прокурор Руслан Іваненко, також адвокат захисту обвинувачений Іванчук. Захисник за допомогою
Так, чи немає перешкод для закінчення цього судового розгляду? Прокурор, захист.
Немає, ваша честь.
Немає перешкод, шановний суд. Я тільки попросив би приєднати до матеріалів справи виступ мій у дебатах минулого разу.
Не заперечуєте, учасник?
Закінчили швидко.
Ні, не заперечую.
А так перешкод немає, шановний суд.
Тоді суд долучає до матеріалів кримінального провадження виступ у дебатах, який був проголошений в минулому судовому засіданні. Так, тоді у нас залишилося останнє слово обвинуваченого. Будь ласка, Юрій Олександрович, бажаєте скористатися?
Шановні судді, ваша честь, прокурор, адвокат, всі, хто нас дивляться зараз, сьогоднішнього ранку. Я хотів би сказати, що насамперед дуже ціную роботу всіх без винятку антикорупційних інституцій. Саме як народний депутат я робив і завжди буду робити все, що потрібно для підтримки, посилення цих інституцій, прийняття відповідних законів або захисту дії даних законів чи роз'яснення даних законів для виборців, для колег і для всіх тих, хто дочетний, причетний до будь-якої влади. Я не тримаю жодного зла на антикорупційну прокуратуру за помилку, як я вважаю, через яку я опинився перед цим шановним судом. Я не корупціонер і не маю жодних корупційних статків і не намагався нічого приховати ні від НАЗК, і завжди надавав агентству вичерпну інформацію на їх запити щодо своєї декларації. А також заявляю, що я нічого не заборгував Приватбанку і вважаю, що не мав права декларувати будь-які неіснуючі зобов'язання. Те, що я орендував квартиру, оскільки платив за її оренду, ні для кого не було таємницею. Я повідомляв про це як Верховну Раду, так і НАЗК. Не ховався від засідань, чесно надавав всі пояснення суду. Вірю, що ця справа буде служити нам всім уроком, бо обов'язково всім колегам скажу, що треба декларувати все орендоване житло в декларації. Ну і я сподіваюся, що надалі НАБУ і САП буде викривати справжніх корупціонерів. А всім і насамперед високошановному суду я дякую за швидкий і неупереджений процес. Вірю в справедливе рішення. Дякую.
Все у вас, так?
Так.
Добре, якщо немає заперечень, то суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення вироку. Орієнтовний час перебування в нарадчій кімнаті десь 30-40 хвилин. Плануйте.
М? Мгм. Так, оголошується вирок іменем України 16 березня 2023 року. Вищий антикорупційний суд у складі головуючого судді Михайленко, суддів Мойсика, Хамзіна, за участю секретарів Будкової, Фінько, прокурорів Кинлика, Стельмаха, обвинуваченого Камельчука, захисника обвинуваченого адвоката Слюсара, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Вищого антикорупційного суду в місті Києві кримінальне провадження номер 4 20 21 80 27 35 від 30.12.21 за обвинуваченням Камельчука Юрія Олександровича, який народився 12.02.1980, місце народження місто Львів, Львівська область, зареєстрований за адресою, враховуючи трансляцію, не оголошується, проживає за адресою, також враховуючи трансляцію, не оголошується. Народний депутат України 9-го скликання, освіта вища, одружений, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366.2 КК України, встановив. Враховуючи частину 15 статті 615 Кримінально-процесуального кодексу України, законодавство дозволяє оголосити лише резолютивну частину вироку. Тому, керуючись статтями 368, 370, 373, 374 КПК України, суд ухвалив Камельчука Юрія Олександровича визнати невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366.2 Кримінального кодексу України, та виправдати у зв'язку з недоведеністю наявності в його діях складу цього кримінального правопорушення. Документи, які містяться в матеріалах судового провадження, залишити у справі. Витрати, пов'язані з проведенням експертного дослідження на загальну суму 15 тисяч 101 гривня 60 копійок, віднести на рахунок держави. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. На вирок суду може бути подана апеляційну скаргу до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Апеляційна скарга подається через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення. Копію вироку негайно після проголошення вручити присутнім в судовому засіданні учасникам судового провадження та не пізніше наступного дня надіслати <clears throat> іншим учасникам судового провадження. Після проголошення вироку учасники судового провадження мають право ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Головуючий суддя Михайленко, судді Мойсик, Хамзін, підписи. Сідайте, будь ласка. Зараз отримаєте повний текст цього вироку. Зміст резолютивної частини зрозуміло учасникам, прокурор, захист.
Шановний суд.
А тоді на цьому все. Дякую учасникам за комфортний процес. Роман Володимирович, Андрій Адамович, приходьте.